Неважливо, яким стилем визначається музика, вона завжди буде прекрасною, якщо їй до снаги зачепити найтонші струни людської душі, а джазові це до снаги. Це програма «День». Вітаю усіх, будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви цікаво проведете свій час. Сьогодні у нас в гостях український композитор, музикант і засновник фестивалю «Джаз-коло» Ігор Закус. Отже, вітаємо Ігора в нашій студії. Доброго дня.
Добрий день.
7 років фестиваль шукав свою домівку. Тобто ви виступали, відбувалися на різних майданчиках і нарешті знайшли постійну прописку, так би мовити, на малій сцені Палацу Україна. Як на це вплинув той факт, що директор Палацу Україна Роман Недзельський, який сам є знаним музикантом, є палким шанувальником джазу? І взагалі, наскільки було просто чи не просто запустити в життя явище під назвою «Джаз-коло»?
Ну, з Романом ми вже біля 25, а може і 30 років разом. Ми періодично грали і в філармонії, і з Оксаною Білозір, і в інших колективах. І ми такі перевірені друзі. І я вдячний йому за те, що він, маючи сьогодні таку можливість, запропонував таку чудову площадку для проєкту «Джаз-коло». Тому що ми мали різні місця і існували з перервами певними. Це не просто на сьогоднішній день робити концерти, як і, в принципі, в любі часи, а особливо сьогодні, напевно. Але завдяки Юлії Олійник і видавництву «Темпора», завдяки Українському тижню ми маємо підтримку. І от сьогодні Роман дав прекрасну, шикарну просто площадку, прекрасні технічні можливості. І ми це все знімаємо, записуємо. От сьогодні ви мали можливість уривки побачити з концерту.
Ми ще подивимося, так.
Так. За минулий рік ми зробили 20 концертних програм різної музики. Це все українські музиканти. І за цей сезон теж 10 програм концертних авторської української музики. Вона вся якимсь чином має відношення до джазу, але вона дуже різна. Це інструментальні великі склади, це проекти з поп-зірками, де грають джазові музиканти, це дуетний проект, це етнічний проект «Коломийки», от уривки ми тільки що бачили, і різдвяна програма. Це абсолютно різна музика, яка яка якісно знімається, записується, і це в якійсь мірі вже є наша невеличка історія музична, і ми можемо це показувати по телебаченню. І на сьогоднішній день, слава Богу, наші канали потрошки починають відкликатися для того, щоб брати цей матеріал на ефірі.
Дев'ятий заключний підсумковий за два сезони, я маю на увазі концерт, який і 9 числа відбудеться, правда?
8-го.
Називається просто ясно Jazz UA. От ще раз, ніби от стверджуючи, підтверджуючи, що джаз в Україні існує, мені цікаво, а чи є у вас опоненти або скептики, які, наприклад, дотримуються іншої думки?
Ні, ну те, що джаз в Україні існує, я не знаю, хто може так стверджувати.
Що джаз не зовсім українська музика?
Він існував завжди. Скільки існує Україна, скільки існує джаз, він завжди в тій чи більшій мірі він жив в нашій країні. Сьогодні, можливо, мені так здається, є така тенденція, що це, може, стає трошки більше модним і не популярним, а просто престижним, ніж, може, трошки раніше. Але це не означає, що кожен день відбувається по кілька концертів, хоча так би мало бути в столиці. Ну, принаймні в тиждень кілька концертів джазових можна відвідати в Києві. Це можуть бути і зарубіжні виконавці, і українці постійно грають. Шкода, що така тенденція поки що тільки в столиці, але в інших містах так само є багато чудових музикантів і є тим більше багато слухачів і меломанів, які люблять цю музику. Тому хотілося б, щоб цей процес був активнішим.
Ви сказали, більш престижним і модним є джаз.
Так?
Це ви маєте на увазі серед музикантів, серед шанувальників, серед шанувальників?
Ні. Ні, ну взагалі джаз це елітне мистецтво, це музика багатих, багатих розумом, багатих інтелектом, це музика думаючих людей. І сьогодні люди трошки більше почали задумуватись над тим, як вони живуть, де вони живуть, хто вони такі. І автоматично це якимсь чином і, напевно, відгукується і стосовно джазу.
Цікаво, мені здається, джаз можна або любити, або ні. Розумієте, його не можна любити за те, що це, наприклад, модно чи престижно. Розумієте, про що я?
Я розумію, про що ви, але серед тих людей, які слухають, є певний відсоток і дуже немалий, які, може, до кінця не розуміють, які ще не зуміли оцінити і вкусити смак джазу. Є просто люди, які прислуховуються до того, це модно, це престижно, і за якийсь час, можливо, вони вникнуть в цю музику, і це теж дуже добре. А хтось відвернеться, це теж абсолютно нормально. То, що джаз модно, це дуже добра тенденція.
Давайте поговоримо про різноманітність джазу, який ви створюєте, тому що це його називають стиль вишуканим, інтелектуальним, я б його назвала дуже таким свободолюбивим. Але він так запросто у вас родичається з іншими стилями. На джаз-колі ми і симфо-джаз, і електроджаз, і етноджаз.
Ви дуже...
Ви не боїтеся таким чином втратити шанувальників класичного, так би мовити, джазу? Чи немає такого поняття?
Є таке поняття, я не боюсь, але ви дуже добре сказали, що це Свободолюбива музика. Насправді в основі джазу лежить імпровізація, а імпровізація – це вміння творити в дану мить, в дану хвилину. Це є певна свобода. Це найбільша свобода, яка може бути в людини. Людина не може літати, але вона може літати думками, вона може творити за допомогою музики, за допомогою пензлика, за допомогою слова. І от джаз, напевно, на сьогоднішній день серед різних жанрів музики, він має найширші рамки, найбільші можливості на сьогоднішній день, тому що сьогодні сучасний джаз, він вбирає в себе і класичну музику, і рок-музику, і етнічну музику, і музику інших різних народів, народностей. Тобто рамки його дуже великі. Питання тільки в тому, наскільки вдало музиканти вміють цим користуватися.
Давайте подивимося невеличкий уривочок з концерту, і глядачі нехай самі зроблять висновок, наскільки це вдало. Будь ласка.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, ой, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала, ой, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала.
Дійсно дуже цікаво. Я от щойно подумала про те, що, можливо, дійсно джаз має найширші рамки для того, щоб поєднуватися з іншими стилями. А от люди, котрі звикли до класичної етномузики, можливо, їх буде дратувати така імпровізація, як ви гадаєте. Не чули ви таких закидів на свою адресу?
Ну, вони просто візьмуть і натиснуть кнопочку «Викл», і це нормально, тому що подобатись все не може, і всім подобатись це нездорово. Тобто є люди, яким подобається чорне, є люди, яким подобається біле, а є люди, яким подобається кольорове. І це абсолютно нормально. І так і має бути. В цьому і заключається свобода, і, в принципі, в Україні так само. Коли існує різна музика, різні жанри, коли люблять і таке, і таке, і таке, на кожний жанр є свій слухач. Це абсолютно нормально.
Ви знаєте, існує думка, не моя, про те, що от міксування – це завжди популяризація одного за рахунок іншого. От ви, коли робите такі експерименти, це просто цікаво, чи ви дійсно таким чином намагаєтеся донести джаз до ширшої публіки?
Ні, я не можу сказати, що я займаюся якимись дуже високими глобальними цілями. Я джазовий музикант, таким себе рахую. І Я живу в цій країні, я люблю цю землю, і я люблю цю музику. Як джазовий музикант я хочу відтворити музику, як українську музику, як я її чую. І я думаю, що на сьогоднішній день це самий правильний шлях для того, щоб в кінці кінців з'явилося таке явище, як український джаз, тому що є такі поняття: польський джаз, європейський, американський.
Щоб впізнавали саме, що це український.
От в українського мелосу є, в української етніки є якесь певне своє лице, є якісь свої особливі речі, яких немає в інших народах. Якщо ці речі адаптувати і використати, вдало використати гармонійно в джазі, то я думаю, що джазові музиканти таким чином, як от українські джазові музиканти, отримують свою ідентичність. Напевно, так. Це не означає, що треба грати українську пісню і обов'язково повторювати мелодію. Треба трошки копнути глибше і знайти там такі речі, яких немає в інших народних культурах.
Скажіть, будь ласка, от ви згадували про те, що і поп-артисти беруть участь, ну, і рок-музиканти.
Так.
А <laughs> цей відбір такий же стихійний, імпровізований, як сам джаз, яким чином потрапляють до вас?
Ви знаєте, я планував 10 концертних програм цього сезону в Палаці Україна. Ми встигли 9, тому що зараз літо, ми доженемо у вересні це. Але я тільки знав, якою буде перша програма. Що буде далі, я не знав. І от з концерту до концерту ідеї приходять, мені їх підкидають музиканти. Я сам якимсь чином пробую щось придумувати, і це, в принципі, в більшій мірі виходить і імпровізовано. І я того не боюсь, мені навіть це імпонує, тому що воно ще більше створює інтригу і таке хвилювання здорове перед кожною концертною програмою. Це нормально, напевно. Хоча ми вирішили, от, власне, цей сезон присвятити абсолютно різній музиці. Якщо це перший концерт був українські поп-зірки, то другий концерт це був джазове тріо з струнним квартетом з вокалістом, третій концерт це був великий інструментальний склад, четвертий концерт це була різдвяна програма, п'ятий концерт це була квартет з музикантами з Європи, і дуже цікавий такий європейський джаз получився. Шостий концерт був дуети з бас-гітарою. Це таке моє особливе дитя. І сьомий концерт був Коломийки, от восьмий був ще інший. Тобто це абсолютно різна музика, але вона таким чи іншим чином має відношення до імпровізації, до джазу.
Ви згадували на початку програми про своє давнє співробітництво з Романом Недзельським, з Василем Попадюком ви були в турі. Таке враження складається, що у вас така велика дружна сім'я, на відміну, наприклад, від стосунків, які існують от в поп-культурі виключно. Ну, принаймні, мені так здається. Наскільки це допомагає в інших немузичних справах? Я знаю, що ви спілкувалися з воїнами з АТО, і кіборги були у вас на концерті, ну, принаймні, я володію такою інформацією. Розкажіть трошки про це.
Ну, це хвилюючі такі моменти. Це був тур з Василем, і ми їздили в госпіталі, де грали в лікарні.
Ну, напевно, це нормально, і кожна людина, яка є творчою і яка може щось дати, крім того, що там поїхати воювати, якщо вона може дати щось інше, то треба це робити, тому що, напевно, власне, культура на сьогоднішній день – це то, що може нас в великій мірі спасти від якоїсь біди. Якщо в нас буде духовність, якщо ми все ж таки будемо розуміти, де ми живемо, і в душі, не на словах, а в душі ми будемо патріотами, нам нічого не страшно. Тоді ніхто нас не загарбає, ніхто нас не завоює. Народ лишиться народом, а не стадом. Стадом він стає тоді, коли втрачає свою культуру.
Ну, культура завжди була і рушійною, і об'єднуючою силою. Страшно не люблю запитання, де намагаються якось поділити Україну, але от скажіть, можна сказати, що якісь території українські є більш такими приджазованими, інші менш джазові?
Ні, ні.
Ні, немає такого.
Ні, ні. Є території, українські території, де є свій менталітет, де є свої якісь особливі речі, що стосуються мови, звичаїв, обрядів, але український народ, він кругом теплий, щирий і дуже, дуже добрий. І терпеливий до певної міри.
Одна хвилина <laughs> і останнє запитання.
<laughs>
А от я переконана на 200%, що джаз поганому точно не навчить. І як ви гадаєте, це та музика, яка сама відшукує свої серця, чи йому потрібно допомагати в розповсюдженні, так би мовити?
Йому потрібно, звичайно, що допомагати. Держава завжди повинна підтримувати свою культуру. Джаз – це є складова української культури, так само, тому що це складова європейської культури, це складова американської. Ми хочемо бути європейцями, ми хочемо бути в Європі, тому ця музика повинна в нас жити і жити достойно. Сьогодні у нас багато різних таких відхилень, можливо, що стосується культури, вони в такому занепаді, я би сказав, тому що державна підтримка як така на сьогоднішній день до культури, вона дуже ганебна і, я би сказав, навіть гірше.
Я дуже хочу сподіватися, Ігоре, що от ті, хто можуть надати вам цю підтримку, вас сьогодні почули.
Мені не треба, мені не треба.
Ну, я маю на увазі музиці, за яку ви так вболіваєте. Дуже вам дякую за розмову. Ігор Закус, засновник фестивалю «Джаз Коло», музикант, композитор, був сьогодні гостем нашої програми.
Дякую.
Наша програма, як завжди, бажає вам гарного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.